Вітаю! Кожен з нас пам'ятає казки з дитинства, правда? Про хитрих лисичок, хоробрих героїв, чарівні світи. Але що, як ці, на перший погляд, прості історії насправді є чимось набагато, набагато більшим? От сьогодні ми й спробуємо розшифрувати той самий прихований код, що ховається за звичними словами «жили-були».
І знаєте, ці слова Михайла Максимовича влучають просто в самісіньке яблучко. Казки – це ж не просто розвага на ніч, це такий собі прадавній інструмент, за допомогою якого людство осмислювало своє місце у світі, вчилося відрізняти добро від зла і, що найголовніше, знаходило в собі сили для боротьби.
Ось, саме це питання і є центральним у нашому сьогоднішньому розборі. Як так виходить, що історії, які розповідали біля вогнища сотні, а то й тисячі років тому, досі знаходять відгук у наших серцях? Щоб це зрозуміти, треба почати з самих основ.
Бо щоб зрозуміти казку, спочатку треба зрозуміти, що ж таке фольклор. Адже казка – це лише один, хоч і, мабуть, найяскравіший елемент величезної скарбниці народної мудрості. Ключове слово тут – колективність. От подумайте, на відміну від літератури, у фольклору немає одного автора, його творець – увесь народ. Це знання, що передавалися з вуст в уста, від покоління до покоління, і лише значно пізніше їх хтось записав. Це, по суті, і є культурна Д Н К.
І хоча казки народів світу надзвичайно різноманітні, у них є дещо спільне. Виявляється, більшість із них побудовані за напрочуд схожою, майже універсальною схемою.
Це ж класична триактна структура, яку ми бачимо абсолютно всюди, від античних міфів до сучасних голлівудських блокбастерів. Зачин нас занурює у світ, основна частина показує конфлікт і випробування героя, а кінцівка дає розв'язку і, що найважливіше в казці, моральний урок. Все просто і геніально.
А ось це справді цікаво. Зверніть увагу на мандрівні сюжети. Це історії, які буквально подорожують світом, адаптуючись до місцевих культур і традицій. Історія про Попелюшку, наприклад. Тільки вдумайтесь, вона має понад тисячу версій у різних культурах. Це ж неймовірно. І це свідчить про універсальність тем, які порушують казки.
Гаразд, з цим розібрались. Усе це різноманіття казок можна умовно поділити на три великі групи. Кожна з них розкриває різні аспекти людського досвіду.
Тут тварини – це, по суті, такі собі маски. За образом хитрої лисиці чи боягузливого зайця ховаються цілком людські риси. Так народна мудрість досліджувала людську природу, висміювала вади і прославляла чесноти, не переходячи на особистості, так би мовити.
О, а це, мабуть, улюблений жанр багатьох – героїчно-фантастичні історії про драконів, чаклунів та неймовірні світи. Саме тут розгортаються епічні битви, тут відбуваються великі випробування і боротьба зі злом, яке виходить далеко за межі звичного нам світу.
А ось ці казки, навпаки, міцно стоять на землі. Їхні герої не принци чи принцеси, а кмітливі селяни, солдати, ремісники. І перемагають вони не за допомогою магії, а завдяки розуму, працьовитості чи влучному жарту. Це, по суті, зріз реального життя і суспільних відносин того часу. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Хоча структура казок універсальна, кожна культура наповнює її власними, унікальними цінностями. Казка стає дзеркалом, що відображає душу народу. Давайте подивимося на два дуже, дуже руд, дуже різні приклади.
З одного боку, японська культура, де людина і природа – це єдине ціле, а з іншого – німецька, де праця і дисципліна вважаються найвищими чеснотами. І це просто блискуче ілюструють їхні народні казки.
Розглянемо історію про Момотаро. Вона є просто ідеальним втіленням японського світогляду, де сила героя нерозривно пов'язана з природою.
Подивіться, як це все побудовано. Момотаро не просто використовує природу, він є її частиною. Він народжується з плоду, отримує силу від рослини, а його найвірніші союзники – тварини. Перемога можлива лише завдяки цій єдності. Це не підкорення природи, а співпраця з нею.
А тепер різкий контраст. Перенесімося до Німеччини, до казки, яку зібрали знамениті брати Грімм. Пані Метелиця – це історія, що відображає зовсім інший набір цінностей. Але спершу буквально два слова контексту.
Робота братів Грімм – це ж не просто збирання фольклору, це був справжній патріотичний акт. У часи, коли німецькій ідентичності загрожувала асиміляція, вони вирішили зберегти найцінніше – душу народу, яка втілена в його казках.
І ця казка просто блискуче ілюструє німецький ідеал. Тут немає гармонії з природою в японському сенсі. Натомість є прямий, абсолютно чіткий зв'язок. Дія – наслідок, праця – винагорода. Працьовитість буквально озолочує, а лінь бруднить назавжди. Мораль проста, чітка і, ну, дуже прагматична.
Отже, що ми бачимо? Одна й та сама форма казка може служити для вираження абсолютно різних культурних кодів. То в чому ж їхня невмируща сила? Чому вони досі з нами? Казки живуть, тому що вони – це більше, ніж просто історії. Вони є тим самим дзеркалом, що відображає найглибші цінності, страхи та ідеали народу. Читаючи японську казку, ми вчимося гармонії, читаючи німецьку – цінувати працю. Вони передають ту мудрість, яка залишається актуальною крізь століття.
І наостанок таке собі запитання для роздумів. Згадайте казку, яку найбільше любили в дитинстві. А тепер, знаючи про цей прихований код, спробуйте подивитися на неї по-новому. Які цінності вона насправді прославляє? Які уроки ховаються між рядками? Можливо, відкриється щось зовсім несподіване.